Стою отак під вічністю, під гулом неба, коли пролітає останній бусол, несучи під крилами смерть замість свободи. Всядеться на своєму стовпі і дивиться вдалечінь, як загіпнотизований. Йому не зась. Я бачу його гнучку шию і довгий дзьоб. Кліпаю, бо пече очі пекуча сльозина. Не тепер, не треба, давай опісля. На безкрайньому полі, де я віч-навіч зі своїм минулим, із решток торішніх ілюзій проростають червоні маки. Дослухаюся, кує зозуля. Вже не питаю її нічого, боюся, що змовкне. Не дивлюся у хмари, вони надто похмурі. Ховаю щось у себе за спинами. Тримаюсь землі, вона твердь моя і фортеця. Даю їй кисню, пухнастими годую хвилями. Най дихає, їй ще довго терпіти і чекати. Чи буде дощ, бодай краплю? Чи, може, вже тільки за місяць, і той кривавий? Чи буде цьогоріч хліб? Мусить бути. Плодюча рілля нагодована досита тілом. Кланятись їй тепер до віку денно і нощно і цілувати кожну грудочку. Світло-зелені пуп'янки найдорожчої породіллі стирчать з-під землі, стидливо вкриваючись сиротами. Вітер гуде по руді, надто серед тих сосон, що насіялися останні роки і до віку не будуть зрубані. Ця баба сусідська живе вже лише за інерцією, щодня повільніше пхаючи вгору свій камінь. Мо завтра зірветься додолу і покотиться разом із ним, залишаючи на схилах рештки одежі і шмаття душі. Краще би їй не чути того гудіння у небі, що повнить собою усе навкруги що кілька годин. Не бачити б того бусола, подібного до дороговказу, не збирати б залізних скалок на скуйовдженому городі. Не тим повинні були б кінчатися її дні. Паркан поміж нами упав ще минулого літа. Най так і буде. Там тепер гуляють пси. Учора принесли кінський череп, довго мусолили його по задвір'ю. Лежить тепер, дивиться на мене докірливо. Підморгую йому примирливо. Не серця, вони просто голодні. Вітер зривається більше. Відкочую рукави ще трохи до краю, ще трохи, занадто багато бадилля. Човпу, вибираю, укотре клонюся до матінки. Дякую, що жива. Дякую тобі, молюся за тебе, земелько.
Проймає до кістки, щиняється крапати дощ. Мушу скоріше та випити нарешті чаю. Від вчора нічого не їла, нема особливо нічого. А якби й було, погано від самої думки. Дякую, що жива. Це все перейде і закінчиться. Молюся на тебе, земелько, аби лиш родила добре. Обличчям тече вода, холодна і прісна. Не сльози, радію про себе, цілюща злива. Може, змиє хоч трохи болю з цієї натрудженої спини, щоб завтра устати і знов на цім місці вкопатися по саму шию, до коренів, до знемоги, під гулом неба, коли пролітає останній бусол.